Як реагувати правильно на критику? Пропоную розібратися з цим питанням. Мене звати Наталя Кушнаренко. І чому я і я про критику? Тому що сама на протязі свого життя я неодноразово стикалася з тим, що мене критикували і говорили, що я не така, не така мама, не така колега, не така подруга, ну і так далі. Да? І в той же момент я стикалася з тим, що мені говорили: слухай, отут, отут у тебе добре, а отут, отут треба підсилити. І окрім того, я як людина, яка зараз фахівець, не в одній галузі, я даю зворотній зв'язок, таку конструктивну критику, я її називаю все ж таки зворотній зв'язок, даю своїй команді, тим людям, які розвиваються разом зі мною. Тому, перш ніж зрозуміти, як на неї реагувати, пропоную зрозуміти взагалі, яка вона буває. І перша – це конструктивна критика. Це якраз для мене все ж таки такий зворотній зв'язок високої якості, який дозволяє людині чітко розуміти, що зараз в неї є потужного і де їй потрібно підсилити себе. Така конструктивна критика, вона завжди буде корисна для людини, якщо людина того хоче. Про це окремо. Неконструктивна критика, або я ще її називаю така смакова критика, знаєте, як той борщ в холодильнику. Коли ти відкриваєш, да, приходиш, да, господарка приготувала обід, да, ви сідаєте, смакуєте і кажете: ой, щось мені не подобається дуже, да, не смачно. А інша людина буде сидіти і каже: ой, як смачно, ти що, ну ти, ти не правий. Оце називається вкусова, мені подобається або не подобається. І тут тільки ваш вибір, чи будете ви до неї прислухатися, чи ні. І ті, хто прислухається до цієї вкусової, подобається, не подобається, дуже часто страждають від тої критики, і що вони псують тоді самі собі і свій настрій, свій стан, зростає невпевненість в собі, і то результат чий? Тої людини, яка критикує, чи ваш, коли ви сприймаєте. Стовідсотково це вибір кожної людини. І третій вид критики – це самокритика. Вона для чого нам потрібна? Для того, щоб чітко зрозуміти, в чому ми знову-таки потужні і де нам потрібно підсилити себе, самостійно робити такий аналіз. І це позиція дорослої людини. Але тут є і переваги, і є і недоліки. Переваги в чому будуть полягати? В тому, коли ви робите такий аналіз, я, наприклад, його роблю кожного дня, після кожної дії, після кожного проєкту. Я зупиняюся і питаю, що вдалося, що вийшло, на що спиралося, за рахунок чого, і що можна було б зробити по-інакшому. Да, тобі, да, люба Наталя. І тоді в мене чітко з'являється певний план дій, розвитку певних моїх якостей, навичок, рис, ну і так далі. Тому три види критики. Де нам потрібно реагувати на критику? Ну, по-перше, на мій погляд, там, де з'являється неконструктивна критика. Ще раз, да, коли вас оцінюють. І часто оцінюють яким чином?
Те, що мені подобається, не подобається, як чисто смакова, а ще один із моментів, коли переходять на особистості і говорять про те, що ти, наприклад, поганий керівник, або ти погана мама, бо ти не сидиш з дітьми. Оце вже називається оцінка, неконструктивна оцінка, і це перехід на особистості. Цього категорично робити не можна, якщо ви комусь даєте зворотній зв'язок, бо таким чином ви перетинаєте кордон людини, і що людина відчуває? Звісно, вона це буде сприймати на себе. Тут важливо чітко зрозуміти, що те, що люди вам говорять, да, критику певну, це не про вас, а це про них. Це по-перше. По-друге, треба розділити себе як особистість від того, що ви робите. І якщо і ви отримаєте зворотній зв'язок, конструктивний, наприклад, або ви чуєте неконструктивну критику, то вам потрібно зрозуміти, що це не про вас, як про особистість стовідсотково, а це про ті дії, які будете ви робити. На що, на мій погляд, треба звернути? Є така вправа, зараз з нею з вами поділюся. Вона дуже точкова і її зробити, ну, одна хвилина часу десь так. Навіть зараз можете це уявити, що вас хтось критикує. От уявіть собі зі сторони, да, що хтось говорить, ти не така, да, в тебе не так. Дуже часто так керівники, знаю, що приходять клієнти і говорять, керівник каже, ти такий, сякий, скільки часу ти будеш ще так робити, ти поганий працівник. І в цей момент люди кажуть, я стою, і таке відчуття, ну, як нібито на мене відро вилили, да, з водою холодною, і там ще в воді то щось було, і я не знаю, що далі робити. Отут от важливо чітко розмежувати і для себе зробити цю вправу. Уявіть собі, ця вправа називається емоційний бар'єр, коли ви уявляєте, бачите, чуєте, або можете зараз представити, да, ту людину, яка вас критикує, поставити між вами і її такий невидимий бар'єр. Я в свій час робила скло певне. Тобто я ставила таке скло, коли я чула в свій, свою адресу якусь історію. Воно прозоре, я нібито бачила людину, але все, що мені здається, да, мені ж це здавалося, людина на мене виливає, воно через це скло не проходило, воно рикошетило назад. І я при цьому залишалася дуже спокійною. Чому цей бар'єр, коли ми кажемо? Коли ви ставите умовний бар'єр, ви таким чином ніби себе захищаєте від того, що ви будете чути, і залишаєтеся спокійною людиною. Спокій, врівновага, внутрішній баланс, він не дає вам вмикнутися в процес критики. Бо, дивіться, задача людини, яка критикує дуже часто, якщо це не конструктивна критика, давайте так, там, де перехід на особистості, десь принизити, десь ем, на болючу точку надавити, десь, можливо, показати своє незадоволення чимось, десь доносити свою точку зору, і по-інакшому вона не вміє. Вона починає критикувати. Але тут питання до вас, наскільки ви будете готові своєчасно це побачити, що вас починають критикувати неконструктивно, І зупинити свій емоціональний стан і свій взагалі стан. І от це можна зробити, відслідкували, що починають критикувати, стоп, шух, таку бар'єрчик поставили, вдих-видих, почули, що людина сказала, ну і сказали, добре, в тебе все, до побачення, я пішов далі. Ви не реагуєте на це, не вмикаєтесь, не вас вмикають, а ви вмикаєте. Тому дуже проста дієва вправа, спробуйте, спробуйте, зробіть. І ще одна із вправ, от це більше стосується критики якраз конструктивної. Тут важливо вам, як людині, яка може давати зворотній зв'язок, чітко розуміти, що зворотній зв'язок іншій людині можна давати в деяких випадках. Перший, коли вас про це просять, обов'язково. Коли вас не просять, не треба сувати туди свій ніс. Да? І другий момент, коли ви бачите, що щось, щось може покращити, ви можете у людини спитати через партнерство, спитати: слухай, ти знаєш, я помітила деякі моменти, чи можу я з тобою поділитися тим, що я помітила? Ось момент. І далі існує така вправа зворотній зв'язок високої якості. Це якраз і є вправа конструктивної критики, яку ви даєте. Вона звучить наступним чином. Спочатку вам потрібно людям, які ви хочете людині дати ту конструктивну критику, запитати, чи можу я з тобою поділитися, якщо вона не питає. І далі спочатку поділитися тим, що вам сподобалося, фактами. Тобто, ти знаєш, ти зараз дуже впевнено говориш, дуже е, розміряна твоя мова, ти дивишся на мене в, в очі, і мені це дуже імпонує. Що б е, я, я помітив, да? Що коли ти, наприклад, зі мною спілкуєшся, дуже часто ти очами періодично, да, хоч і так спілкуєшся, десь щось шукаєш, да, і складається таке враження, що ну, не про мене, що в цей час, ну, нібито мене немає. От як воно тобі? Чуєте? Що я зробила? Я поділилася, що здається, я поділилася те, що мені хотілося б, на те, що я звернула увагу. І далі людина, якій дають зворотній зв'язок, вона або приймає і говорить дякую, стовідсотково треба подякувати, дякую. І ви вже потім приймаєте рішення, чи хочете ви на то звернути увагу, чи не хочете. Але не вмикаєтеся відразу в процес і не говорите про те, що ні-ні-ні-ні-ні, ти мене неправильно зрозумів, ні-ні-ні, це не так. Коли ви вступаєте в таку мовну перепалку і починаєте доказувати якусь свою точку зору, доказувати саме, да? Не сприймати а, і хочу беру, хочу не беру, а доказ. Тоді вмикається і у вас відчуття незадоволення, і у іншої людини, і тоді буде, ну це коли стикнулися два різні мислення, да, два різних погляди на життя, і що тоді це переростає? Ну, в певне непорозуміння і конфлікти в тому числі. Воно вам треба? Ну, звісно, не треба. Тому дуже важливо для себе, щоб так робити, чітко розуміти, по-перше, розуміти дійсно, що ви хочете отримати від критики або коли ви хочете давати критику конструктивно. Друге, це чітко розуміти кордони свої і іншої людини.
Третє – це бути в партнерстві з іншою людиною і не переходити ті межі. Ну і четверте, якщо ви отримаєте критику, то не приймати це на свій особистий рахунок. Тут, тут дуже важливо. Тому дуже важливо для себе, щоб так робити, чітко розуміти, по-перше, розуміти дійсно, що ви хочете отримати від критики або коли ви хочете давати критику конструктивно. Друге, це чітко розуміти кордони свої і іншої людини. Третє, це бути в партнерстві з іншою людиною і не переходити ті межі. Ну і четверте, якщо ви отримаєте критику, то не приймати це на свій особистий рахунок. Тут, тут дуже важливо. Тому, якщо відгукується інформація, будь ласка, робіть вправи, діліться в коментарях, що у вас буде виходити, підписуйтесь на Інстаграм, телеграм-канал «Трансформація мислення» з Наталією Кушнаренко, дуже багато корисної інформації, ну і, звісно, будьте у курсі новин на Ютубі, поставте собі нагадування, і кожного другого дня виходить відео, на якому розповідаю, ділюся своїми знаннями і своїм досвідом. Дякую.